Вітаю, це програма «Таємниця старого міста». Мене звати Тарас Зень, і сьогодні ми продовжимо спілкуватися з Іваном Боднарем про листопадовий зрив, про те, як листопадове повстання 1918 року відбувалось тут, у Станіславові. Власне, це вже друга програма, присвячена листопадовому зриву в Станіславові. Ця історія, про яку ми будемо спілкуватися сьогодні, вона дещо відрізняється від попередньої, вона під іншим кутом, від іншої людини. Спогади ми будемо зараз детально розбирати. Власне, це вояк Теодор Бабюк. З його кута, з його погляду, з його, власне, світогляду. Розкажи, власне, більше про хто такий Теодор Бабюк і чому, власне, він опинився в цей час в цьому місті.
У 1980-х роках в Америці вийшла книжка «Альманах Станіславівської землі», там другий том, де були зібрані спогади різних, ну, людей, які мали те чи інше відношення до нашого міста, до Станіславова, які виїхали в еміграцію, але не забули свою, значить, малу батьківщину, і потім своїми спогадами, світлинами, різними там якимись враженнями, віршами поділилися, і вийшло досить такий об'ємний двотомник.
Угу.
І ось там є спогади, власне, цього Теодора Бабюка, який, ну, згадував такий важливий епізод в історії нашого міста, як листопадовий зрив. Тобто, коли розвалилася Австро-Угорська імперія, і українці захопили у місті владу, не дали це зробити полякам, бо поляки також мали, в принципі, плани на цій території.
Угу.
Ну, якщо в минулій передачі ми розповідали, як йшла підготовка наша до повстання, то сьогодні ми будемо говорити, як, власне, відбулося саме повстання.
Угу. Відбулося саме повстання.
Так.
Ну, власне, цей Теодор Бабюк, він був вояком 95-ї піхотного полку, так, 95-го. Він був досить молодий на той час, йому, здається, було 19 років. Власне, розкажи, яка його функція була, що він згадує.
Ну, 95-й полк перевели до Станіславова десь у вересні місяці, і, ну, оскільки цей полк був, ну, чужий, тобто він ніколи у нас, ну, не дислокувався, то його розмістили тимчасово у казармах артилерії. До речі, ці казарми збереглися.
Угу.
Зараз там розташована військова кафедра нафти і газу на вулиці Коновальця, 72А.
Нафти і газу.
І ось 31 жовтня 1918 року оцей Теодор Бабюк заступив наряд так званим пакс-капралом. Ну, як хто служив в армії, це приблизно як черговий по роті.
Угу.
Тобто він мав ключі від кімнати зберігання зброї, мусив дивитися за порядком, контролювати днівальне, щоб була чистота, щоб не ходили якісь там леві там по території тої роти.
Угу.
І після обіду його викликав до себе черговий офіцер, запитався, хто він, звідки він, і коли переконався, що Бабюк є українцем, видав йому такий досить цікавий наказ. Значить, сказав він приблизно таке, що коли буде проведений відбій, ну, відбій тоді, як і зараз, в армії був о 10 годині вечора, десь близько 11-ї, коли вже хлопці позасинають, зайдеш тихенько в казарму і подивишся, значить, над ліжками є прізвища там. І от де будуть спати хлопці з українськими прізвищами, ти їх тихенько розбудиш, виведеш всіх в коридор, там їм видаш кожному гвинтівку, 20 набоїв і шокуєш у дворі.
Угу.
Ну і також поставиш варту біля оружейки, щоб ніхто інший не проник. Поляки, німці там і решта національності нехай сплять, їх це не стосується. Ти мене зрозумів? Бабюк сказав: слухаюсь. І <laughs> ну, напевно, все ж таки щось там затівалося.
Дивний такий досить наказ. <laughs>
Він зрозумів, ну, в армії так багато не прийнято питати, а чому, а навіщо, а чому саме я?
Накази не обговорюються.
<laughs> А може, ну його нафіг? <laughs> Ну так, наказ не обговорюється, і Бабюк цей наказ виконав.
Власне, і чому такий поділ? От, власне, тільки українців. Зрозуміло, що це готувалося листопадовий зрив, але чи могли там німці, поляки так само, які були схильні більше до української сторони, чому їх не використали? Чому їх не взяли так само, не розбудили? Чи от на той момент, не в ті часи був чіткий національний поділ, і тільки той, хто має національність українець, може відстоювати там листопадовий зрив.
Ну, скажімо так, що 95-й полк, він відсотків, напевно, на 90 містився саме з українців.
Угу.
Тобто всі ці іноземці, вони складали там абсолютну меншість. По-друге, українці знали, що вони йдуть захоплювати владу. Ну, австрійці так би там віддали там наступного дня, але претенденти на ці землі були поляки.
Угу. Поляки.
І, ну, як-то давати полякам зброю, щоб вони потім в тебе ж її повернули, це якось нерозумно.
Чи справді всі поляки були за польську сторону, чи, можливо, були якісь такі проукраїнські?
Ну, можливо, було кілька там ренегатів, але <laughs> переважно все ж таки абсолютна маса поляків, вона, ну, свято вірила, що це їхня територія, вони мріяли відновити Річ Посполиту цю, від моря до моря, і тому особливо якось спиратися на них було нерозумно.
Угу. Угу.
Щодо німців, то от коли офіцери ще напередодні намагалися також з'ясувати, хто буде за них, хто проти, то переважна більшість офіцерів тоді в полках були австрійці, чехи.
Угу.
Ну і вони сказали, що в принципі ми би, якщо ЗУНР ваша ця повстане, ну не проти там влитися, але за умови, що безпосередньо в бойових дій участі приймати не будемо. Тобто дали.
Тобто гинути за Україну не готові, але допомагати готові.
<laughs> Так само, так, да. От десь там в тилових якихось підрозділах без проблем за подвійну платню, да? Але на фронт в окопах дякую. Ну і, власне, ну, хто має будувати Україну, як не українці? От тому такий наказ і був.
Добре, ви ж пробудили вони українців, вишукували, що було далі?
Значить, на подвір'ї цих казарм, де зараз відбуваються урочисті ранкові шикування курсантів кафедри військової підготовки <laughs> нафти і газу, так, вишикували оцих от українців, вже озброєних.
Угу. Нафти і газу.
І тоді, ну, в принципі, туди вивели не весь полк в Станіславів, а запасний батальйон.
Угу.
І командував батальйоном такий німець якогось чеського походження, чи чех-німецького, ну, щось таке <laughs> змішане, Алоїс Ляєр.
Угу.
Цей Ляєр, він, ну, добре розумів чеську і через то міг, ну, більш-менш вільно спілкуватися українською.
Угу.
Плюс він уже, ну, трохи слів українських вивчив, і, як виявилося, цей Ляєр був, ну, таким затятим патріотом України. І ось цей Бабюк навіть потім цитує промову, до якої цей капітан звернувся до українських вояків.
Угу.
Хлопці, Австрії нема, Австрії капут. Що 15 років я вірно служив Австрії, але тепер є Україна, і я знаю, що українці – це добрі вояки, і тепер йому буде дуже приємно разом з ними служити новій країні Україні. Потім він закричав «Слава Україні», зняв австрійську кокарду з свого кашкета і нацепив жовто-блакитну відзнаку.
Це, власне, було перед вишикуваними людьми, оці ж вночі стали, так?
Так, ну і потім, значить, була дана команда поділити сили. Два взводи відправили захоплювати залізничний вокзал.
Угу.
Решта розбили по 6 чоловік і послали патрулювати вулиці. Якщо б був якийсь спротив з боку там поляків чи якихось інших там елементів, то наказ був, ну, зброю застосовувати в крайньому разі, переважно оточувати, забирати у них зброю, ну, тобто знешкоджувати.
Угу. Угу. Безкровно знешкоджувати.
Так, ну і також їх інструктували, що ви так не пріться там штурмовими тими колоннами там по центру міста, ви так ідіть якось там, тримайтесь ближче до стін, уникайте світлих там якихось, ну, таких освітлених місць, да, щоб це все ж таки було якось так більш-менш конспіративно.
Угу. Міст.
Ну, солдати зрозуміли і пішли до вокзалу.
Я знаю, що частину будівель різних було захоплено нашими українськими вояками. Там, наприклад, банк, здається, захопили січові стрільці українські, так?
Угу.
На вокзалі була специфічна історія. Там з цих всіх будівель, напевно, найбільш така напружена там ситуація була відносно. Там були вояки іншої армії.
Так, на вокзалі ледь не дійшло до перестрілки. Ну, до речі, коли прийшли ці вояки 95-го полку разом з Бабюком на вокзал, виявилося, що над двірцем, тобто, ну, над приміщенням того залізничного вокзалу, вже майорить жовто-блакитний стяг.
Угу.
Виявляється, його вже взяли під свій контроль солдати 20-го полку Ландверу, тобто краєвої оборони, який також був українізований, ну там більшість складали українці <laughs> швидше, так.
Угу. Вони спрацювали швидше.
Ну, в принципі, нічого страшного, але дуже швидко знадобилась допомога і 20-го полку, і 95-го, бо виник там у них такий інцидент. Якраз тоді, ну, Війна Перша світова вже стрімко якби так добігала кінця, і з території України, а австро-угорці і німці, вони, ну, згідно от цих домовленостей, які раніше існували між УНР, окупували, ну, як взяли під контроль фактично величезну частину України, було навіть в Миколаєві, там от, ну, Центральна Україна, Хмельниччина, їхні підрозділи стояли.
Угу. Угу.
І зараз ця вся військова армада потрохи поверталася додому. І от якраз на залізничних коліях Станиславівського цього вокзалу стояв ешелон, який перевозив додому сотню, ну, роту штірійського вартового батальйону.
Угу.
Штірія – це провінція в Австрії. І ось коли українці запропонували цим німцям здати зброю і їдуть нехай собі далі, ті відмовилися.
Угу.
Ну, питання, навіщо німців роззброїти, нехай вони, значить, там їдуть собі, але далі то шлях їх йшов через там територію, які контролювали поляки, і, ну, могла потрапити знову таки в поляках.
Тобто ця зброя могла бути використана.
Да. Ну і плюс треба ж і далі комусь цю, ну, армію будувати з нуля. Кожний набій, кожна гвинтівка була, значить, на вагу золота, і тому ну, що робити? Викликали кулеметну команду, оточили ці вагони, значить, цими озброєними солдатами, наставили кулемети, і німці зрозуміли, що якщо вони будуть пручатися, то до Штірії можна не доїхати.
Угу.
Тому <laughs> вони здали зброю, да?
Віддали, зброю, так?
І потяг рушив. Це от був, в принципі, такий, ну, єдиний акт спротиву, такого, ну, збройного, так? І то без крові, і ще й не з поляками, а з німцями.
Угу. Без крові, без пострілу. Власне, потім, я знаю, розвивались події так, що там майбутнє керівництво Станиславова сиділо на вулиці, в одному з будинків на вулиці Січових Стрільців. Тепер зараз це піцерія «Тіп-Топ», так? Що це було за приміщення? Що там за люди сиділи? От розкажи детальніше.
Ну, коли в 91-му році стався цей августовський путч, да, серпневий, то там було таке ГКЧП.
Угу.
Так, от щось таке приблизно ГКЧП <laughs> було сформовано і в Станіславові.
Угу.
І, значить, їхнє місце зустрічі це було світлиця української бесіди. Ну, дійсно, це Січових стрільців 24, от популярна піцерія, Тіп-Топ, там, в підвалі, там, здається, пан Кабан якесь кафе працює.
Угу.
<laughs> Ну, здається, вони були на першому поверсі, да. І наше міське ГКЧП це був лікар Янович, залізничний інженер Іван Мирон і правник, тобто юрист Кульчицький.
Угу.
І ось саме до них прийшли ці військові старшини, тоді так називали офіцери, і ранком 1 листопада сказали, що, шановне панство, місто повністю прийшло під контроль українських.
Приступайте до своїх обов'язків.
Да, головні державні об'єкти, значить, стоять вже наша варта, склади зі зброєю, амуніцією також вже повністю знаходяться під нашим впливом, тому прошу дуже. І ось ця висока троїця пішла офіційно переймати владу по кабінетах. Ну, це був робочий день.
Угу.
Це п'ятниця, здається. 1 листопада, це, власне, було п'ятниця.
Можливо. Перше, до кого вони пішли, це був найбільш такий очільник австрійської адміністрації на теренах Станиславівського повіту, повітовий староста Завістовський. От, ну, як голова райдержадміністрації, бо тоді не було Станіславської області.
Угу.
Він зустрів досить приязно цю делегацію, сказав, що він давно очікував, що до цього йде, і, значить, був на це приготований і передасть владу без найменшого спротиву, вважаючи перехід її в українські руки зовсім природною справою з огляду на права українського народу до його власної землі.
Ну, що йому залишалось робити?
Да, відкрив сейф, передав печатку, там якісь документи. Ну і далі вони, ці заколотники, пішли до директора поштампу, поштового уряду, до начальника залізничної станції і до директора Станиславівської залізничної дирекції.
Це єдиний, хто опирався щось там, так.
Да, до речі, от всі вони так ледь не з букетами квітів <laughs> зустрічали. Єдиний, хто відмовився визнавати українську владу, це був начальник Станиславівської дирекції залізниць, такий поляк пан Прахтель Морав'янський. Але ну що він міг зробити? Ну добре, йому сказали, все, забирайся з того кабінету, ти вже не директор Станиславівської дирекції. До речі, ним призначили того Івана Мирона, інженера, який того Прахтеля Малавянського і там попросив.
Угу.
Ну, що скажу більше, як показали подальші події, то найбільш такою нестабільною верствою в Станіславові, яка найменше підтримувала ідею цього ЗУНРу, національне, значить, відродження, це були, власне, польські залізничники.
Угу.
Вони відкрито саботували будь-які там перевезення, часто там робили якісь умисні поломки рухомого складу, щоб затруднити перекидання військ, амуніції на фронт.
Угу. Угу.
Ну, дуже багато було, да, серед них цих от польських підпільників, тобто там вони і зброю нагромаджували, тобто, ну, це був такий, як п'ята колона така.
Ставили палець у колеса. Угу.
Так, от. І, до речі, навіть після того, як поляки таки завоювали вже Галичину, то потрапити на залізницю українців було дуже і дуже важко. Там треба було приймати римокатолицизм. От, інакше просто ти втрачав місце, а робота на залізниці це була дуже така високооплачувана.
Угу.
І, ну, багато хто був змушений, ну, як то кажуть, перекинутися. Їх називали перекінчиками цих людей.
Угу.
Ну, але це така лірична відступ.
Яка подальша доля була Теодора Бабюка? Я знаю, що він помер досить в такому поважному віці, 98 років, в 97-му році, тобто він.
Угу. Ну, так, ну да, він був народжений 1899-го.
Угу.
Ну що, от якщо ці гекачепісти, <laughs> да, як їх називали, вони зробили непогані кар'єри.
Угу.
От Іван Мирон очолив Станиславську залізницю, потім став державним секретарем, тобто міністром ну, залізничних комунікацій ЗУНР, лікар Янович очолив відділ санітарних справ міста. Оцей от Кульчицький юрист став заступником повітового староста, тобто перший зам, да.
Угу.
То Теодор Баб'юк, він був звичайним вояк, ще й молодий, 19 років. Ну, він тягнув на себе всю лямку тої війни. Коли створили, значить, УГА, Українську Галицьку армію, він воював в її лавах, був поранений, кілька разів потрапляв до полону. Потім, коли поляки все ж таки завоювали цей край, він жив у Тлумачі.
Угу.
А під час Другої світової війни знову воював, але вже у лавах УПА, Української повстанської армії.
Угу.
В 44-му році емігрував на захід, жив в Америці і помер, да, дійсно, в 1997 році, трошки-трошки не дотягнув до 100 років.
До століття.
Ну, а ще от один герой нашої розповіді, це капітан Алоїс Лаєр,
Угу. Той, що поміняв кокарду на жовто-блакитну.
той, що поміняв кокарду, і той, хто фактично своїм авторитетом згуртував цих солдата. Він, на жаль, його доля склалася менш щасливо, ніж цих всіх добродіїв. Значить, ну, по-перше, він одразу ж заявив, що готовий служити ЗУНР.
В Україні. Угу.
В українській Галицькій армії його підвисили до рангу атамана. От якщо він був капітаном, то він став, ну, приблизно майором. От атаман – це як аналог цього звання.
Угу.
Командував таким відтінком Підволочиськ, навіть там була така створена бригада Ляера, як його називали.
Угу.
Значить, боролася вона з більшовиками, а потім із поляками. Потім через власну необережність там потрапив до поляків у полон і літом 1919 року, за офіційною версією, його нібито застрелили під час спроби втечі, ну, але знайшлися пізніше свідки, які бачили, як солдати, поляки холоднокровно його солдати, ну, ці, що конвоювали, вистрелили йому в потилицю, позарившись на його дорогі чоботи, на якісні офіцерські там штани, ну, тобто його розділи майже до нижньої білизни.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну і от він, коли українці зробили контрнаступ, Чортківська офензива, вони віднайшли могилу, захоронення, урочисто його перепоховали.
Угу. Угу.
І зараз навіть, вже пройшло скільки років, у містечку Скалат, це Підволочиський район Тернопільської області, зберігся його пам'ятник.
Його могила пам'ять.
Його могила, так, да, де там невеличкий такий там пам'ятник, портрет його. Так що, я думаю, людина ця цілком достойна і, можливо, от в рамках програми от «Місто героїв», от на цих казармах, де він підіймав українців на повстання, ну, досить природно би виглядала дошка йому, бо хоча він був не був українцем, але зробив набагато більше, ніж деякі українці, які там ховалися по стрихах, там, підвалах.
Угу. Ну і прізвище, чесно кажучи, не дуже відоме, воно потребує популяризації, адже вчинок, ну, досить вагомий.
Ну, є портрет його, так що, да.
Це була програма «Таємниці старого міста». У нас в гостях був Іван Боднарів, краєзнавець. Мене звати Тарас Зень. Побачимось наступного разу. Бувайте!